Час інформаційного підсумку на Першому Подільському. Чим жила Хмельниччина цю добу, розповімо просто зараз. Залишайтеся з нами. Двічі за минулу добу рятувальники Хмельниччини ліквідували пожежі. Близько 6-ї вечора у Дунаївцях горіла господарча споруда. Вогнеборці, що прибули на виклик, оперативно вгамували стихію, не давши полум'ю розповсюдитись. Обійшлося без постраждалих. А от годиною пізніше зайнялося приватне складське приміщення на вулиці Гетьмана Мазепи у Хмельницькому. Завдяки вчасному повідомленню про лихо та злагодженим діям рятувальників пожежу вдалося ліквідувати на площі 10 квадратних метрів, запобігши її поширенню. Владці закликали громадян, які зараз перебувають поза межами України, не повертатися додому до весни, оскільки зима може бути складною через терористичні атаки з боку Росії. Чи вважають справедливим таке прохання жителі Хмельниччини, цікавилися наші кореспонденти у рубриці «Питання дня».
Зважаючи на напружену ситуацію з енергосистемою, влада закликає українців, які виїхали за кордон, не повертатися додому на зиму. Як ви ставитесь до такого рішення? Взагалі, чи вважаєте його доцільним зараз?
Ну, мені здається, кожен сам приймає рішення, повертатися чи ні. Так буде, мабуть, правильно.
Я боюсь, що як вони не будуть повертатися, вони взагалі забудуть за Україну. Хай вертаються і разом з нами це все переносять.
Тут дійсно будуть проблеми зимою, тому що буде дуже холодно. Ми вже знаємо, що це буде, вже попереджали про це. І це можуть бути дійсно важкі часи, особливо для жінок з дітьми. Тому на цей рахунок я вважаю правильно.
По-перше, менше витрат буде. По-друге, хай лишаються там безпечніше.
Та не тільки з електроенергією. Взагалі, я рахую, що треба виїхати звідти і не повертатись, поки все не утихомириться. Життя – це саме дорожче.
Це їх рішення буде, їх, сугубо їх рішення. Якщо є куди возвращатися, вони будуть возвращатися, якщо нема, звиняйте.
У нас війна йде, а вони повтікали. Чого вони повтікали? Даром жити? Треба робити, щоб процвітала наша Україна вільно.
Зважаючи на напружену ситуацію з енергосистемою, влада закликала українців, які виїхали за кордон, не повертатися додому на зиму. Як ви вважаєте, чи є це доцільним рішенням зараз і чому?
Я вважаю доцільне. Вважаю тільки зараз. А взагалі вони повинні приїхати. Ну, весною, влітку. От так. Я надію, що війна до цього часу закінчиться. Я дуже-дуже на це надіюсь.
У Старокостянтинові п'яний водій спричинив ДТП, де травмувалися шестеро осіб. Аварія сталася вчора близько 5-ї вечора. 52-річний водій у стані алкогольного сп'яніння, рухаючись за кермом автомобіля ВАЗ, допустив зіткнення з автомобілем «Део» під керуванням 30-річного місцевого жителя. Внаслідок ДТП водії та пасажири обох автомобілів отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Слідчі місцевого відділу поліції за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини події. Хмельницький суд оштрафував чоловіка, який споплюжив державний прапор нецензурним написом. Інцидент стався зранку 3 жовтня біля залізничного вокзалу у Хмельницькому. Свій вчинок порушник пояснив тим, що був п'яним. Його судили за статтею «Дрібне хуліганство», оскільки він порушив громадський порядок та призначили 51 гривню штрафу. Окрім цього, хуліган повинен сплатити 496 гривень судового збору. А от летичівчанин відповідатиме за незаконний вилов риби. У червні цього року 31-річний чоловік, котрий уже був раніше судимим за незаконну риболовлю, знову взявся за старе. Використовуючи риболовецькі сітки, він піймав майже 500 штук карася сріблястого та окуня у нерестовий період на ділянці Щедрівського водосховища на річці Південний Буг. Цим самим порушник завдав державі шкоди на суму близько 800 тисяч гривень. Горе рибалку можуть покарати чималим штрафом або ж позбавити волі на строк до 3 років. Базові продукти харчування вкотре додали в ціні. Найбільше зростання, окрім курячих яєць, помітне на сало та молочну продукцію. Наші журналісти дізнавалися, у скільки обійдеться на ринку м'ясо, молочка та загалом, на що розраховувати, коли рушаєте до продуктових яток.
Свинина та сало – такий неширокий, але вкрай поживний асортимент товару на прилавку продавчині Ольги. Жінка розповідає, останнім часом продукти здорожчали – м'ясо на 10, а сало одразу на 50 гривень.
М'яско від 150 до 180. Ну, сало трошки воно дорожче із-за того, що зараз ніби як нема гарного сала з сільських гарних свиней, трошечки ніби там меншечке. То так, від 100 до 250, 270.
Любителям яловичини пощастило більше. Це м'ясо навпаки стало доступнішим. Кажуть, все через зменшення закупівельної ціни.
Асортимент великий. Лопаточка 180 гривень, задня частинка 200-210 гривень, реберця 100 гривень. Ціни взагалі на говяже м'ясо не піднялися. Навпаки, навіть гривень 10-15 ціна менша стала.
Продавці діляться, покупців небагато, навіть попри те, що ринок працює на генераторі в той час, коли магазини зачинені. Однак продавчиня курятини на кількість покупців не скаржиться.
Здорожчання йде там на гривню, дві, три, ну не сильно так, от, щоб аж. Ну, куряче філе коштує 141,90, От є у нас філейка з стегна, теж 137 можна замінити, трошки дешевше. На дешевше у нас люди беруть вон спинки по 33 гривні. То курячі спинки саме дешевше, на бульйончик беруть його, отаке, бюджетне.
Домашня молочна продукція вартує, як і раніше. В середньому сир, залежно від жирності, обійдеться від 70 до 200 гривень. Сметана у 130, літр молока 23 гривні. Однак магазинна молочка таки подорожчала.
Спостерігається дещо підвищення сезонний характер, яке носить близько також 3-5%. Це молоко і молокопродукти, а також на сметану десь 10%.
Покупці цінами не обурюються, хоч і вважають їх за високими.
Здорожчання неприємно, але воно викликано об'єктивними обставинами. Всі ми це розуміємо і намагаємося пристосовуватись до ситуації.
Трошки високі, але все дорожче, нічого не поробиш. Загалом може бути.
Від цін я в шокі, бо на пенсії то в шокі в 5 разів ще. Беруть пенсіонери, що дешевше.
Натомість через сезонність здешевшали овочі. Також оптимізували ціни на крупи, зокрема на гречку. Стабільним у ціні є хліб.
Попри війну, мобілізацію та енергетичну скруту, медики на Хмельниччині залишаються вірні своєму покликанню і докладають максимум зусиль задля забезпечення якісного лікування краян. Не винятком, а швидше гарним прикладом є робота медустанов у Теофіполі. Там побували наші кореспонденти.
Менше місяця у Теофіпольській багатопрофільній лікарні працює відділення паліативної допомоги. Тут є 5 палат, які передбачені для лікування 16 пацієнтів, та палата інтенсивної терапії. Призначені вони для людей з невиліковними хворобами. Головне завдання – надати необхідний медогляд, а також психологічну, соціальну, духовну та моральну підтримку як пацієнтам, так і їхнім родичам.
З початком військового стану в нашій державі скрутно стало жити закладам лікувальним, тому що дуже багато чого помінялося, внеслися зміни по фінансуванню.
Національна служба здоров'я продовжує фінансування, а за підтримки місцевої влади навіть вдається покращити рівень надання меддопомоги жителям громади.
Буквально от з 1 листопада буде відкрите відділення гемодіалізу на 4 робочих місця для наших хворих. Уже функціонує у нас відділення паліативної допомоги. Ми придбали в кінці минулого року і запустили в роботу мамограф. І зараз на завершенні вже ремонтні роботи по запуску комп'ютерного томографа.
Аби забезпечити різнобічну допомогу, чималу ставку роблять на діагностику.
Вставляється касета, ось тут касетотримач, і проводиться обстеження. Тільки процес самого фотографування проходить, а саме результат, що ми отримали на знімочку, дає висновок лікар. Це досить і досить нешкідливе обстеження. Не треба боятися, що це є опромінення. Всім жінкам після 40 років їм всім рекомендують, і їм необхідно раз в рік, хоча б раз в 2 роки, но проводити дане обстеження.
Попри збільшення кількості пацієнтів за рахунок внутрішньо переміщених осіб, місцеві медики справляються з роботою.
Станом на сьогодні ми медикаментами забезпечені, продуктами харчування також, так що, в принципі, функціонуємо досить непогано.
Готове прийняти своїх перших пацієнтів уже найближчими днями і відділення штучної нирки. У громаді проживає 7 хворих нефрологічного профілю, що потребують гемодіалізу 2-3 рази на тиждень. Планують допомагати й пацієнтам з сусідніх громад. Загалом же у Теофіпольській ОТГ досить розгалужена мережа медзакладів.
Ми маємо центральну лікарню, маємо первинну медико-санітарну допомогу комунального підприємства, яке має в селах 5 амбулаторій, 20 ФАПів та більше 20 медичних пунктів тимчасового базування.
Усі ці заклади продовжують надавати медичну допомогу 25 тисячам жителів громади та ще майже 2 тисячам переселенців.
Українських воїнів підтримує увесь світ. Днями до Хмельницького доставили ще одну автівку, яка служитиме Збройним силам України. Кошти на її придбання збирали жителі Великобританії. До відправки автомобіля нашим захисникам його планують перефарбувати та доукомплектувати. Машину доставив іноземний військовий Тайлор, який вже за декілька днів вирушить на передову для захисту України.
За покликом серця британець Тейлор приїхав в Україну, аби відстоювати нашу незалежність. Чоловік – професійний військовий, котрий днями приєднається до іноземного легіону ЗСУ.
I don't fight for Britain or America or Australia or anyone.
Я хочу воювати і захищати Україну, матерів та дітей. Це моя власна ініціатива і бажання.
I come here for myself to fight for Ukraine, the children of Ukraine and the mothers of Ukraine.
Я зараз тут не як представник іноземної держави, а як людина, яка переймається тим, що відбувається з Україною.
Додає, багатьом іноземцям важко уявити, якою насправді є ситуація на лінії фронту, адже суспільство дезінформують російські пропагандисти. Тому в Україні відновити справедливість слід якнайшвидше. До Хмельницького Тайлер дістався позашляховиком. Кошти на його придбання збирали жителі Британії. Зі слів добровольця, багато його співвітчизників щиро переймаються долею українців.
Why are we still struggling with freedom?
Я не розумію, чому у цивілізованому світі люди мають боротись за елементарні речі, як свобода.
Why are we not free? Why must we go to war to fight over a country or for a land?
Чому діти не можуть просто вийти і гратись на вулиці? Чому люди мають воювати одне з одним?
Проте, каже, захищатися від ворога неодмінно потрібно, адже світ не зможе називатися цивілізованим доти, допоки одна країна посягає на цілісність і незалежність іншої.
Заради безпеки кожного охоронці Феміди і надалі продовжують служити та захищати учасників судових процесів, адже війна не скасувала правосуддя. Для цього постійно вдосконалюють свої навички. Як це відбувається, покажемо за мить.
Безпека у судах не існує за замовчуванням. Вона гарантується роботою служби судової охорони. Лише за період з січня по серпень 2022 року до будівель українських судів намагалися пронести понад 86 тисяч заборонених предметів. Зокрема, майже 3 тисячі одиниць вогнепальної зброї. Тож охоронці Феміди постійно відточують свої навички, аби бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій у судах.
Сьогодні вони відпрацьовують з тактико-спеціальної підготовки вправу вхід в приміщення способом гачок. Взаємодія перша в команді, злагодженість дій і робота командира.
Кров, що рятує. 27 жовтня Хмельницький обласний центр служби крові приймав черговий колективний похід донорів. Оскільки жовтень оголошено всесвітнім місяцем боротьби із раком грудей, поділитися кров'ю запрошували жінок. Попри це, бажання стати донорами активно виявили і чоловіки. Власне, системна здача крові та її компонентів, кажуть медики, є профілактикою утворення злоякісних пухлин. Журналісти Першого Подільського поспілкувалися із хмельницькими донорами та детальніше про подію розкажуть і вам.
Лише 10 хвилин вашого часу можуть врятувати чиєсь життя. У цьому точно впевнена Ірина. Жінка уже протягом 5 років що 2 місяці стає донором крові.
У мене третя мінус. Це одна з рідких груп.
Кожного дня обласний центр крові відвідує до півсотні донорів. Ще стільки ж добровольців приймають виїзні бригади у районах, таким чином поповнюючи рятівні запаси. Григорій здає кров регулярно, адже має затребувану першу групу з резусом мінус.
Просять, та й треба здати, допомагати людям. Я не рахував, ну багато раз.
Владислав навпаки прийшов здавати кров уперше, проте зазначає, до процедури ретельно підготувався.
Так, не можна їсти жирне і молочне. Банани, горішки теж не можна вживати. Поїсти можна щось таке нежирне, таке от, щось пісне, супчик може якийсь. Не страшно, не больно, в принципі. Все добре. Персонал хороший.
І поки одні ще здають кров, інші у буфеті саме заряджаються енергією. Марія – мама в декреті, розповідає, до вагітності кров здавала раз на 3 місяці, а після початку повномасштабної війни вирішила відновити донорську діяльність.
У мене багато є знайомих, які працюють медсестрами і в військовому шпиталі. І Дуже велика кількість поранених, і тому кожного разу потрібна кров. І везуть туди, і повозять сюди людей, тому максимально важливо, і я думаю, що потрібно всіх залучати.
Жінка – одна із тих, хто долучився до колективного походу в центр крові, який приурочили до Всеукраїнського дня боротьби із раком молочної залози. Ініціатором такої акції стала благодійна організація «Мій донор».
Саме системне донорство, воно є профілактикою виникнення злоякісних пухлин. Там питання у кислотності крові, яка виникає або навпаки, яка розчиняється, коли от постійно здавати кров. Тому, типу, тут є, направду, підтверджений фізіологічний показник. Ось і ми хочемо таким шляхом теж нести до людей мету нашого фонду, а саме формування культури донорства крові безоплатного шляхом системного донування.
Більшість постійних донорів мають рідкісну групу крові, проте медики кажуть, потреба існує у біологічному матеріалі усіх видів.
Донорська кров постійно потрібна постійно і завжди. Найчастіше вона йде для онкохворих, в дитячу гематологію, міську дитячу лікарню і обласну дитячу лікарню для діток. Зменшилась кількість донорів за останній місяць. Особливо не вистачає резус негативної групи крові, як першої, другої, третьої, четвертої резус мінус.
Тому зараз, каже лікарка, вкрай важливо збільшити запаси крові та закликає небайдужих хмельничан долучитися до корисної справи.
Укрзалізниця отримала від Товариства Червоного Хреста України 35 генераторів для безперебійної роботи залізничних вокзалів України в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Два з них передадуть на Хмельниччину для Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Середня вартість однієї такої установки – майже 3 мільйони гривень. Член правління Укрзалізниці, голова пасажирського напрямку Олександр Перцовський зазначив, така допомога – це не просто крок назустріч Укрзалізниці, це крок назустріч усім пасажирам. Адже на вокзалах розгортатимуться точки, де можна буде отримати чай, каву, погрітися. І ці генератори дозволять зробити вокзали незалежними від можливих атак ворога на енергетичну інфраструктуру України. У Хмельницькому збирають меблі для переселенців. Офіс «Розумне довкілля Хмельницький» закликає усіх небайдужих доєднатися до доброї справи. Потрібно усе – ліжка, шафи, столи, стільці та килими. Усе зібране буде передано через благодійників Карітасу тим, хто цього потребує. Меблі за змоги самостійно можна привезти у Центр управління відходами, що знаходиться за адресою проспект Миру, 7, або ж зв'язатися з офісом «Розумне довкілля Хмельницький» та домовитися про перевезення речей. Попри всі випробування, ми мусимо залишатися сильними та допомагати один одному, адже лише так вдасться здолати ворога. А наразі це всі новини. Дякуємо за довіру та чекаємо на чергову зустріч з вами в ефірі Першого Подільського. На все добре.